Ну а зараз ми маємо смачний рецепт, десерт цього ранку. Ми готуємо з вами корисні яблучні цукерки. І знаєте, я думав, що якщо це яблучні цукерки, є яблуко, ну ще якийсь один інгредієнт, та й все, як зазвичай це з бананом відбувається.
Угу.
Друзі, а в нас тут, ну чесно, мені здається, легше борщ приготувати. <laughs> Але не звучить все так страшно, як воно насправді. Все простіше, я думаю. Дивіться, нам потрібно 2 червоні яблука, фініки 5-6 штук, волоські горіхи 20 грам, вівсяні пластівці дрібно помелені 3 столові ложки, кориця 1/4 чайної ложки, білий шоколад 40-50 грам і мигдаль для посипання. Найперше, яблука очистити, натерти на дрібній терці, викласти на сковорідку і тушкувати на слабкому вогні до м'якості, поки не випарується зайва рідина. Остудити. І це лише перша частина, потім буде друга, а потім буде третя. Ну що ж.
Та щось не так вже і просто сьогодні готувати нашу страву. Я радий, що це роблю не я.
Ха-ха.
Ну, поки Іван, власне, готує інгредієнти за тим принципом, який вже зазначив, розкажу вам про те, що яблука – це не просто смачний перекус. Це справжнє джерело дивовижних фактів. І зараз ми трошечки з вами ними поділимося. Ботанічні та наукові факти от про яблука. По-перше, яблука вміють плавати. Яблуко приблизно на 25% складається з повітря, тому воно не тоне у воді. От так вам цікавинка. Також є гігантська різноманітність. У світі існує понад 7,5 тисяч сортів яблук. Якщо ви будете куштувати по одному новому сорту щодня, вам знадобиться близько 20 років, щоб спробувати усі.
Скільки сортів?
Уявляєте? 7,5 тисяч. Більше, ніж 7,5. А ми знаємо, що?
Придумаємо собі нове хобі.
А ми знаємо Семеринка, білий налив, що там ще в нас є, Голден, <laughs> ото і все.
Голден. <laughs>
Та, власне, яблуко, от я ще з дитинства пам'ятаю цей факт, що казали, от якщо там не маєш змоги почистити зуби, з'їж яблуко. Та, і насправді є в цьому трошечки істини, що це природна щітка. Яблуко не містить так, власне, таких щетинок, як зубна щітка, і не може замінити чищення зубів, але його вживання стимулює вироблення слини і м'яко очищає емаль, що допомагає знизити ризик карієсу, наприклад. Ну і от ще про рекорди. Найважче яблуко. Рекорд, зафіксований у книзі рекордів Гіннеса, належить японцю Чісато Івасакі, який виростив яблуко вагою 1 кілограм 849 грамів. Яблуко кілограм, нічого собі. У нас такі гарбузи, мені здається, ростуть на городі. Ну і от вам кілька лайфхаків, якщо ви хочете вирощувати, можливо, яблука, то Якщо ви, ну, не вирощувати, так, а якщо ви купили якесь яблуко, яке ще не до кінця дозріло, ви можете покласти його в пакет з недозрілими бананами або авокадо. Вони стануть м'якими швидше, і це відбувається завдяки етилену, газу, який виділяють саме яблука. Та? Тобто стануть спілішими банани і авокадо. Ну і також дуже багато вітамінів у тому елементі, який дуже часто ми просто зрізаємо. Правильно, мова йде про шкірку. Близько половини вітаміну С та більшість клітковини міститься саме в ній, тому краще з'їсти яблука нечищеними. Я в дитинстві пам'ятаю, коли мама готувала пироги з яблук, і вона ще чищала шкірку, і я приходив, просто забирав <laughs> шкірку і ходив як чіпси якісь.
Угу. Можу дати. <laughs> Так.
А ти почистив теж від шкірки? Так, а я думав, зі смітника <laughs> дістав.
Згадай дитинство.
Так, ну що, згадаємо дитинство.
Я також це любив.
Це, знаєте, як такі, просто як чипси якісь там можна перекусон собі зробити.
І насправді це корисно, тому що вся користь.
Ну, так, тільки що прочитали, що більша частина всіх мікроелементів, вони тут, у шкірці.
Так, от тому я нагадую.
Тому я в пироги завжди, насправді, якщо додаю яблука, прям зі шкіркою.
Клас.
Не чищу. Так, дорогі друзі, наша трансляція в Ютубі триває. Пишіть нам, звідки дивитеся, що їсте сьогодні, чи є у вас світло, як у вас із теплом, чи не мерзнете ви.
Ти як слідчий, знаєш, <laughs> багато питань, все про ваше життя.
Насправді,
<laughs>
так. Ну, просто хочеться трошечки прокомунікувати, бо розуміємо, наскільки сьогодні непрості випробування для всіх українців.
Так. Якогось діалогу.
І тут вже, бачите, відносно, тому що, так би мовити, коли вмикається світло, у мене є 2 годинки на те, щоб натопити в квартирі котел, та, запустити, і я нагріваю, наскільки це можливо, але потім, звісно, за 7 годин, там 8, поки світла немає, якщо його більше, то, ну, в квартирі може десь до 11-12 градусів опуститися температура.
Тебе тепло в квартирі? Угу.
Ну, але я маю надію, що зараз морози вже ось ці сильні трошечки згаснуть і буде відчуття кращими в квартирах.
Друзі, ми трішки дамо просушитися натертому яблуку, як нам рекомендують.
Я ще такого не бачив. <laughs>
Хоча я і соку багато тут також не бачу, але
Ну да, в нас досить сухі оці яблука, я дивлюся, от шкірку їм, то вона така.
зазвичай буває більше соку, ну, він прям тече.
Угу. Ну от Golden, коли береш, у сорті Golden дуже багато соку.
Так, я думаю, поки яблука тушкуються, я вже додам. Друзі, нам потрібно в блендері з'єднати яблука, тобто ми зараз додамо фініки. Вони у нас без кісточки чи з кісточкою? Ага, з кісточкою.
З кісточкою, да, треба ще почистити.
Так.
А тут без кісточки. А тут з кісточкою.
Ой, а я ще <laughs> пам'ятаю цей.
Лотерея.
Колись мені давали, ну, знову ж таки, в дитинстві якась бабуся робила варення з абрикосових кісточок. І я думаю, кісточки абрикосові.
З кісточок.
Мені здається, чи реально таке є?
Ми викидаємо шкірку від яблука, вона пішла далі. Вона викидає абрикоси, <laughs> знаєш.
Угу.
Так.
Тому, ну, кажуть, що там є ядро якесь, що можна теж якось розколоти. Я не знаю, чи це правда, чи міф.
А, так. Я інколи люблю це робити, але дружина каже, поламаєш зуби. <laughs>
Ти прям зубами це робиш?
Так.
Який жах.
Воно як мигдаль всередині, так.
Нічого собі.
Так, друзі, ми додаємо сюди фініки, горіхи, вівсянку. Угу.
Я тут, знаєте, <laughs> поки Ваня готує цукерки, доїм скоро всі шкірки. Ще клітковина. Треба. Я якраз снідав сьогодні.
Тому, друзі, ми додали мигдаль, волоський горіх, корицю, вівсянку.
Я сьогодні якраз снідав без зелені зранку, закінчилося, не встиг купити. Треба підвищити собі кількість клітковини <laughs> за рахунок шкірки яблука.
Додаємо все сюди і збиваємо, друзі, в однорідну масу.
Мені так цікаво, що з цього вийде.
Щось ми зараз наліпимо.
Так. От, до речі, вам теж, знаєте, заняття з дітьми, щоб трішечки розбавити та ось це онлайн-навчання, онлайн-роботу, піти на кухню разом поліпити цукерочки.
Кулінарні курси. Так, спробуємо подрібнити.
Трішки шуму.
Побачимо, як зараз фініки себе поведуть. Тому що зазвичай їх найважче збити у цьому блендері. Так.
Угу.
Прекрасно. А тепер я розумію, про що йшла мова.
Просушити яблука.
Так. Я думаю, чи тепер в нас не задуже...
Рідка маса.
Так.
Ну, можеш просушити всю масу <laughs> на пательні.
Ну, в мене є одна ідея, що ми можемо зробити. Зараз ми, ну, глянемо насправді. Ну, типу норм.
Мені здається, що якщо його ще в холодильник покласти, то воно застигне.
Воно і має, в принципі, 6 кульок розтопити, обваляти в шоколаді, посипати, поставити в холодильник. Ну, друзі, у мене є ще одна ідея – додати трішки вівсянки.
Ну, до речі, чому ні?
Так. Я думаю, чудово. Так. Ну, а зараз ми будемо робити цікавий процес. Нам потрібно що? Зробити це все в тарілочці. Так.
О,
Сформувати 6 кульок.
пишуть нам, якщо хурма тверда, то щоб була м'яка, кладуть хурму в пакет з яблуками. От ще один лайфхак. Там ми казали про банани і авокадо.
Пакет з яблуками?
Та, ну от ми казали, що у яблук є оцей якийсь газ, який вони виділяють, і за рахунок нього от можуть достигнути банани, авокадо, і от зараз про хурму пишуть.
Так.
А ще пише нам Вікторія, у нас на Закарпатті дуже багато сортів яблук, а мої найулюбленіші персик Голден, коник і ще, не можу згадати, але люблю тверді і соковиті. М'які кислі сорти не люблю, зараз без світла. От, власне, відповіли на всі питання, які ми ставили. <laughs> Дякуємо, Вікторія, за вашу активність. Теж пишуть, що у нас жорсткий графік відключень. Так. Погода, слава Богу, тепла і суха. До речі, я не знаю, як ви по відчуттях. От, здавалось би, були у нас якісь там дні, коли було там мінус 7, мінус 5 градусів, і ти виходиш на вулицю, і таке враження, як ніби так тепло стало <laughs> в контрасті з тим, що було мінус 20, знаєш, що ти навіть там вдягаєш рукавички, і тобі в них жарко, і ти йдеш там без рукавичок, без шапки, тому що ти на контрасті з тими великими морозами відчуваєш, як ніби стало прям аж дуже тепло. Тому, що там в тебе?
Так. Я думаю, як тепер обваляти в шоколаді цю кульку.
Ну, отак от. <laughs> Знаєш, бракує якогось, напевно, сухого інгредієнта,
Мені легше було би полити їх, знаєш.
як варіант. Було б, напевно, знаєте, доречно взяти ще якусь або тертий шоколад, або кокосову стружку, чи щось таке, щоб зверху, ну, ще якийсь був сухий інгредієнт, вони тоді, мені здається, легше би.
Так. Я думаю, я зроблю кульки і полью їх просто шоколадом. Через те, що наша маса трішки
Рідкувато?
рідкувата. Потрібно було більше просушити. Просто, друзі, у нас в етері брак часу. <laughs> Тому так. Робимо.
Так, вітання з Вінниччини, Погребищ.
Я зроблю кульки і обваляю.
Ось це населений пункт, не знаю, чи місто, чи селище. Вітання з Ужгорода нам передають. Дякуємо вам за це привітання.
Що ж, готуємо. Ну, на вигляд дуже, дуже красиво. <laughs> Та, аби і на смак ще було. Ні, ну я думаю, що на смак точно має бути дуже солодко.
З такими інгредієнтами, так, горішки, фінік.
Там інгредієнти такі, що зіпсувати дуже складно буде. Теж таки, бачите, досить збалансований смаколик. Звісно, от як ми і вчора казали, так, це десерт, тому що там багато у нас є цукрів, глюкози, да, за рахунок і фініків, і от шоколад ми використовуємо. Тому багато прям їх їсти і замість їжі не потрібно. Але трошки вирівнює всю цю ситуацію те, що там є горіхи, та ми розуміємо, що там вже є жири корисні, які допоможуть трішечки все ж таки, напевно, заповільнити ось цей процес цукрового стрибку, та білки, які там містяться також. І я думаю, що от якраз як десертик до основного прийому їжі це буде просто бомба. Діти будуть в захваті, отримують свій смаколик, а ви будете розуміти, що він ще і достатньо корисний, збалансований.
Друзі, дивіться, ми зараз їх поставимо у морозильну камеру. Ну, в цілому в холодильник на 10-15 хвилин, щоб вони застигнув шоколад. І тоді ми спробуємо наш десерт. Доброго ранку ще раз, дорогі наші глядачі. Ну що ви смачненького їсте в цей ранок вівторка? Тому що у нас на сніданок з Іваном десерт — яблучні цукерки.
Вони у нас трішечки допрацьовані, бачите, додали мигдалю зверху.
Іван. Друзі, через те, що вони мали би довше побути в холодильнику, вони мають, ну, застинути. Ось, але тоді ранок надії був би вечірнім етером <laughs> або обіднішнім. Тому будемо пробувати їсти, Іван, виделкою.
Ну та, трошечки воно буде як тістечко, та, знаєш таке.
Пробуй.
Давайте спробуємо. Тут головне ну, зрозуміти, наскільки от сам смак збалансований, так? Реально на цукерку схоже.
Мені дивишся на яку. Якщо ми говоримо про цукерки, які в цих фантиках, і ці, які, знаєш, продаються такими кульками
Угу.
в кафешках. От мені десь на ці такі.
Це дуже смачно. Це такий, як я кажу, крафтовий смак, <laughs> знаєте, горішки.
Дуже. Друзі, ну я не знаю. Воно не може не бути несмачним.
Тут єдине, що не корисне, да, це білий шоколад, тому що, ну, це, в принципі, не дуже шоколад, але всі інші інгредієнти, вони балансують цю історію.
Тому ви можете це зробити без білого шоколаду.
Звичайним шоколадом можна.
Обваляти ці кульки в кокосовій стружці або просто в подріблених горішках. Ось, або ще в якійсь паніровці солодкій, замість шоколаду. І тоді буде більш виражена смак самої начинки.